Недоторкані агенти НАБУ з української реальності. Віталій Кличко, мер столиці, який зберіг дах і контроль над Києвом, попри земельні махінації та проросійські зв'язки. Борис Філатов, мер Дніпра, який героїчно здав хабарника, але роками покриває своїх партнерів-розпилювачів. Геннадій Труханов, очільник Одеси, чия справа пішла в архів, а тендери та пляжі і далі перетворюються на джерела збагачення для своїх. Олександр Кубраков, екс-міністр, який роками роздавав мільярди на інфраструктуру та фортифікацію, де зуби дракона залишились на складах. Рінат Ахметов, олігарх, який скуповує державу через енергетику відбудову. Кирило Тимошенко і Юрій Голик, архітектори великого крадівництва, які тепер хочуть контролювати не тільки бюджети, а й саму інформаційну політику перед виборами. Всі вони агенти впливу не російського та не завжди західного, а власного бюджетно-будівельного, наративного та олігархічного.